Українські стартапи під час війни, вони більше вмерли чи навпаки ожили? От твоє бачення по ринку, по українському.
Бачимо, що дуже активна ситуація в Україні. У нас зареєстровано десь порядка семисот е, стартапів, які ми бачимо, ну, в активі, в повному активі. Е, і, да-да-да, тобто взагалі е, по ринку, я думаю, що то порядка трьох тисяч, як мінімум, стартапів, які працюють.
То, що ви вивчаєте, да? сімдесят стартапів українських?
Те, що ми бачимо, ну, на радарі, порядка там шістсот сорок шість або порядка семисот компаній. Ну, це що е, в ефірі. І там оцінка цих стартапів е, української екосистеми – це майже там двадцять шість двадцять сім мільярдів. Це серйозно мільярдів доларів. Там більше п'ятдесяти мільйонів доларів підняли українські е, стартапи, е, наші алумні з, е, з Українського фонду стартапів на гра-, грантами. І дуже серйозно розвивається напрямок Brave One, е, звичайно. Ну, тобто це унікальний кейс, коли кожен день народжуються нові стартапи, і це, ну, тобто, великий респект.
Угу, Брейван, угу.
Це зовсім ми побудували індустрію, по суті, Defense Tech Dual Use, а, індустрію в Україні. Ми іспита-, іспитуємо, іспитали все це в бою, ну, тобто, а, все, що ми виробляємо, плюс ті ж дрони, вони можуть примінятися дуже серйозно в комерції, і в логістиці, і там, і Fire, і М Ч С, і що неймовірні, і в агро, ну, тобто, а, а, комерційний dual use, він величезний, ну, все, що дрон плюс зв'язано з технологією, це, це чітко.
Тобто В П К зараз має неймовірні можливості у нас, да?